І про міжнародні події. Індія продовжує купувати підсанкційну російську нафту рекордними обсягами. І наступні роки не стануть виключенням, тому що Роснефть погодилася постачати майже 500 тисяч барелів на добу індійському нафтопереробному заводу. Десятирічна угода становить 0,5% світового постачання, коштує близько 13 мільярдів доларів на рік. Російська нафта становить понад третину енергетичного імпорту Індії. Країна стала найбільшим імпортером нафти з РФ після запровадження західних санкцій. Та є питання, що турбує Росію не менш ніж нафта. Це припинення контракту на транзит російського газу до Європи через нашу державу. І Україна з 1 січня готується до повної зупинки цього транзиту. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, підготовка триває вже давно і цього року вже провели кілька стрес-тестів щодо функціонування газової системи при нульовому транзиті. Нагадаємо, представники української влади неодноразово заявляли, що після 24-го року транспортування російського природного газу до Європи буде зупинено.